Підсумувати зустріч, а можна озвучити проблематику забудови за адресою вулиця Потехіна, 9, яка граничить з природоохоронною зоною природній парк Голосіївський.
Я пропустила вашу...
Да.
А, ви, вибачте, будь ласка.
Я коротесенько викладу, я без передісторії. Суть зводиться до того, що це є природоохоронна територія парк Голосіївський. Значить, на даний момент будівництво на початковій стадії, стадія активного зрубу насаджень лісових і заколочування свай. З приводу дозвільної документації, от ми звернулися в Київську міську раду, рішення про виділення земельної ділянки під забудову немає, воно відсутнє, а будівництво активно і дуже активно проводиться. Мало того, замовником є СБУ, з яким ви активно співпрацюєте. Питання, активно співпрацюєте в якому напрямку служби?
Вероника, вы и фотограф, я вам должна сказать.
Представники владних структур. От, ні.
Запишіть, будь ласка, це нова гаряча точка, яка може бути.
Вона
Вулиця Потехіна 9.
полковника Потехіна 9.
Потехіна 9.
Будівництво ще тільки починається, щоб потім не було скандуючих, кинутих інвесторів, не було потім екологів, які riдають про втрачений природно-заповідний ліс. Він, зважте, це єдина парк в Україні, який знаходиться в межах мегаполісу і належить до 40 природоохоронних територій подібного типу України. Якщо ми його знищимо, ну то про що можна далі вже нам може складати руки і догори казати, капець настав. Тому на даному етапі розповідати, що робити представникам влади, розповідати, яка їхня повноваження і робота, в чому їхня полягає, ну, в припиненні правопорушень, припиненні знищенні екологічних рекреаційних зон, і для того, щоб ми не кричали, що у нас є рішення суду, а воно не виконується. Значить, будь ласка, тому що в нас, коли ми зазначаємо тільки, що замовником є Служба безпеки України, всіх пробирає холодним потом і кажуть, о Боже. Ну так а чому державна структура ставиться нам як противагу мешканцям?
А це, до речі, дуже розповсюджена схема, коли такі силові структури беруть безцінну київську землю, Київрада їм виділяють за 1 гривню. Це при відсутності фінансування з бюджету там забудови на цьому місці. І потім ця ділянка передається під комерційну забудову.
Ви розумієте, пляма забудови не така вже маленька, це 4-6 гектари. Мало того, в цій заповідній зоні знаходяться і червонокнижні види, які захищаються не тільки локальними законами, а міжнародними різними конвенціями, міжнародними різними документами нормативними відповідно. Тобто це йдеться більш глобально масштабне питання. Я не применшу важливість там архітектурних об'єктів, спадщини культури і так далі, які знищуються, але тут фактично знищення екосистеми Голосіївського району і Києва. Тому що я вже не говорю про те, такий аспект експлуатації житлових, а комплекс розрахований на 1700 квартир, висотність понад 20 поверхів. Ну, якщо вже комерційний інвестор вже має можливість, то він виганяє 30, у нас поруч вже є приклад на Героїв оборони 10А.
Зрозуміло.
Мало того, що НУБІП, Національний університет біоресурсів і природокористування, поруч хоче звести 26-поверхову будівлю, тобто навантаження зразу збільшується в рази. А комунікації, зокрема інженерні, покращення, збільшення їхніх експлуатаційних потужностей, так чи інше, не передбачено, не закладено. А зношеність мереж складає 60-70% існуючих. Це електропостачання, це водопостачання, водовідведення, зливостічні каналізації. Тобто фактично ліс буде, мало того, що про енергопостачання електрикою я мовчу, тобто всі стоки, всі зливостічні води, все буде в лісі.
Дуже Це жахливо, і я думаю, поки ще це лише початок, то є майже 100% можливість зупинити цю ганебну забудову.
Тобто, яка буде рефлексія з боку представників органів влади, які мають можливості якось вплинути і це вирішити?
Та я як депутат звернуся до відповідних установ, і я зараз хочу почути коментар представника правоохоронних органів.